Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом Успіння Божої Матері. До цього свята ми з вами йшли постом, який відповідно називається Успінський піст. Ми постилися для того, щоб достойно зустріти це свято. Для того, щоб в цьому святі і для себе мати надію на мирну і непостидну кончину. Ту кончину, яку мала Божа Матір. <clears throat> Церква особливо указує на її успіння як кінець життя істинного християнина. Тому що ми живемо вірою, подвизаємося в вірі, звершуємо подвиг віри, терпіння, восходимо кожен на свою Голгофу, для того, щоб і нашу душу зустрів Господь, як душу Божої Матері прийняв на свої руки сам Господь. Про Успіння Божої Матері Євангеліє не розповідає, але наша церква, яка апостольська, то, звичайно, в своєму переданні зберегла оці подробиці, як життя Божої Матері, так і її успіння. І з перших віків це стало святом нашої церкви. Тому що Євангеліє розповідає тільки про основні моменти отого спасіння, яке звершує Господь. Але повторюють ті апостоли, які спілкувалися з Божою Матір'ю, ті люди, які увірували в період життя Божої Матері, то вони і питали у апостолів або самі звершили подорож, щоб побачити Божу Матері, розпитували про Божу Матір, про її життя. І деякі із апостолів, які увірували по слову перших 12 апостолів, були свідками її успіння. І от як відбулося успіння, церква зберегла це в своєму переданні. Матір Божа – це дійсно вибраний сосуд Божої Матері, Божий сосуд. <clears throat> І всі ті свята богородичні читаються одне те ж саме Євангеліє. На утренні читається Євангеліє про після того, як відбулося благовіщення, що Господь вселився в утробу Божої Матері, вона пішла до Єлизавети. Так читається це Євангеліє, що ми почули, що Єлизавета сповідає, що вона Божа Матір. Що звідки це мені, що прийде матір Господа мого. Тобто вона сповідає, що вона є Богоматір, особливий вибраний сосуд Божий. А на літургії читається <clears throat> Те Євангеліє <clears throat> напряму каже, це не пов'язано з Божою Матір'ю, як Марфа і Марія прийняли Господа, і Господь про Марію сказав, що вона благу часть вибрала, тому що вона чула Слово Боже. Так от читається цей відривок, тому що Матір Божа теж, от та Марія, яка вибрала благу часть, тому що вона жила тільки задля Бога, все її життя. Це було задля Бога. І про неї ми кажемо, що вона пренепорочна. Тобто вона ніколи ні в чому не згрішила, ні словом, ні думкою. От звідки ця чистота? А це із-за того, що вона перебувала в непрестанній молитві. Тобто її розум знаходився в Богові, і вона кожний крок звершила по волі Божій. Оце абсолютне служіння Богові, що зробило її вибраним сосудом, що Господь вселився в неї, як в чистий сосуд, в якому може перебувати Господь і через який може пройти. І вона стала чеснішою Херувим і славнішою Серафім, тобто своєю честю і славою вище вищих ангелів. Над ними вона стала. От за те, що вона, як ніхто, звершила волю Божу. У Благовіщенні вона сказала: «Се раба Господня», тобто абсолютне самозречення від себе, від своєї волі для того, щоб жити волею Божою. От вона, як ніхто, жила тільки по волі Божій, тому то не згрішила навіть думкою. Тому що все ціло перебувало Богу. І за те служіння Господь їй відзніс її, що вона вище ангелів стала. Тому то от вона та блага Марія, яка вибрала благу часть. От те, чим повинна жити. Це для нас приклад, що, повторюю, у нас якісь земні є обов'язки, земне життя. Але ми повинні жити, єдина ціль нашого життя повинна бути, що земним життям ми повинні користуватися для того, щоб стяжати, отримати життя вічне. Тобто наше земне життя повинно бути підкорені цій цілі, цілі спасіння. Це означає, що ми можемо жити земним життям, але звершувати його так, щоб воно було чистим перед Богом, тобто по заповіді Божій, і во славу Божу. Тоді саме життя і те положення, яке ми знаємо в цьому житті, це буде во славу Божу задля нашого спасіння. От тоді ми йдемо вслід її, як говорить 44-й псалом про дів, які йдуть вслід їя. Так оцей псалом відноситься до Божої Матері.
Не тільки діви, монахи йдуть слід її, а вся та людина, яка покоряється волі Божій, служить Богу і все звершить во славу Божу. Це із її рода йдуть слід Божої Матері. Як Матір Божа явилася Серафіму Саровському і каже, це із нашого роду за чистоту і подвиг віри. Так повинні жити так, і щоб при нашій кончині Матір Божа явилася, каже, це із нашого роду, щоб ніякий злий дух не приступив до нашої душі. Це от по-перше, що Господь от указує і цей відривок про Марфу Марію, але відкриває тайну Божої Матері. А завершується, що одна жінка просто по-людському, по-жіночому, слухаючи слова Христові, то каже, от як рада його мати, да? Тобто та мати, яка його кормила. Але Господь відкидає оце просто людські стосунки і людську похвальбу, а вказує, що той славний із мого роду, хто чує Слово Боже і виконує його. Ну, як вам сказав, Матір Божа, як ніхто виконав Слово Боже, тому що вона як ніхто жила по волі Божій, своєю чистотою і святістю. Тому то цей відривок до Божої Матері, в ньому нема подробиць життя Божої Матері, подробиці, повторюють, церква зберегла і передала нам, як сьогодні ми служимо свято її Успіння. Матір Божа всеціло Христа супроводжувала і під час його проповіді. Вона була у Голгофі і хоронила його. І смиренно прийняла ось цей хрест страждання там на Голгофі. І після Воскресіння і Вознесіння на небо Господа, вона та, як ніхто любив його, любила його, то хотіла швидше розрішитися від того земного життя, для того, щоб уже навіки бути з Богом там на небі. Але Господь її оставив, щоб вона була з церквою. І вона ще довгий час перебувала тут з церквою. Ну, близько 25 років. Да? 33-й рік, як Господь пострадав і воскрес, і вознісся на небо. І ще близько 25 років Матір Божа перебувала з церквою. Нею опікувався Іоанн Богослов, ну що Господь усиновив і сказав, це мати твоя, що він мав опіку, а це син твій. І цей син твій не просто, що Матір Божа опікувалася Іоанном Богословом. Святі отці кажуть, що Матір Божа стала матір'ю для всієї церкви, для всіх віруючих.
От своєю молитвою, перебуваючи в Єрусалимі, от своєю молитвою вона берегла і примножувала церкву, тому що той чистий сосуд перед її очима було відкрито, і та проповідь апостольських, звичайно, вона прозорливо бачила, як що відбувалося, і своєю молитвою підтримала апостолів. А коли апостоли поверталися зі своєї проповіді там в Єрусалим, то вони радо бачились Божою Матір'ю для того, щоб розказати, попросити молитв, для того, щоб бути втішеним її словами і настановами. Тому що вона святіше всіх. По слову апостола Павла увірував Діонісій Ареопагіт в Ареопагі, проповідував в Афіні апостол Павел. Інші посміялися, але деякі увірували, це був Діонісій, із числа 70 апостолів. То це він звершить і паломничество в Єрусалим, для того, щоб бачити Божу Матір, і він оставив історичне свідоцтво опису зовнішнього вигляду Божої Матері. І він каже, що якби я не знав Бога, побачивши Божу Матір, як вона світилася світлом, благодаттю, миром, якоюсь неземною такою чистотою, красотою, що якби я не знав Бога, я подумав би, що це переді мною Бог. Бо така святість, яка випромінювалася самим ликом Божої Матері. <clears throat> Тому то для церкви це була дійсно мати і втіха для всіх апостолів і віруючих. Вона звершувала подорож з Іоанном Богословом і в Єфес. Вона бажала провідати і Лазаря, якого Господь воскресив, якого євреї хотіли вбити, тому то він втік із Палестини на Кіпр, і там був християнським єпископом 25 років, потім від старості помер. І він не міг прийти, тому що євреї хотіли його вбити. Він просив, щоб Матір Божа прибула до нього. І от вона звершила кораблем паломничество, подорож до Лазаря. <clears throat> І от буря корабель прибила до Афону. І от там Матір Божа ступила на цей півострів, Афонську землю, і ця земля стала уділом Божої Матері. Як афоніти кажуть, це сад Божої Матері. Це її земля. Коли вона ступила, ідолі сокрушились, вона там проповідувала. І люди увірували в Христа, тому того теж вона проповідницею була і повторюю, через те, що вона ступила на цю землю грецьку, Афонський півострів, ця земля стала її уділом і землею особливого покрова Божої Матері.
Але в основному вона перебувала в Єрусалимі. Вона там молилася, відвідала всі ті місця, де проповідував Христос. Особливо часто вона молилася в Гефсиманії. Ото Гефсиманський сад, куди не один раз ходив Христос для того, щоб помолитися, де він молився перед своїм стражданням, моління перед чашею, це моління в Гефсиманському саду. А Гефсиманський сад – Єлеонська гора. О, звідки він і вознісся на небо, до речі, де у нас монастир є, Вознесінський, а чуть-чуть нижче монастир Марії Магдаліни. Оце Єлеонська гора, Гефсиманія. А чуть-чуть нижче спуститися в сторону стіни, якби от старого Єрусалима, то тут же внизу цієї гори була родова гробниця Божої Матері. Родова гробниця, де Іоаким і Анна похоронені, тобто батьки Діви Марії. І от в цих місцях вона молилася, і одного разу, молясь в цьому місці, їй явився Архангел Гавриїл. Той, який благовіствував їй, що Господь хоче прийти через тебе на цю землю. Він явився вже світоносною гілкою із райського саду з неба, що за кілька днів Господь забере її до себе. Оце була звістка Божої Матері, що наступив час її відійти до Господа. І тоді вона в молитві почала готуватися для того, щоб відійти до Бога. І вона явила прохання до Бога, щоб Господь зібрав святих апостолів, щоб вона могла з ними проститися. Тому то чудесно Духом Святим святі апостоли 12 були принесені сюди до Божої Матері в Сіонську горницю, це будинок Іоанна Богослова, де вона знаходилася. І вони здивовані були, що вдруг вони явилися в Єрусалимі, коли Божої Матері, і тут вони від неї почули звістку, що має відійти від Господа. Вони простились, засумували. О, але раді були того, що побачили Божу Матері. В тому числі Духом Святим був принесений апостол Павел з Діонісієм Ареопагітом. Тому то от маємо свідоцтво церкви про її успіння. О, <clears throat> тому то от апостоли зібрались, попрощалися, і наступив той день. Матір Божа лягла на одр, підняла свої очі, і тут і апостоли побачили, що сам Господь спустився для того, щоб прийняти її душу. Тому то ікона Божої Матері, Успіння Божої Матері, бачите, як Матір Божа лежить на одру, а над нею Господь, який тримає маленьку дитину. Оце та душа, яка новонароджена для духовного світу, тому то в образі дитинки. О, що Господь прийняв її душу. Тому то от для святої людини смерті як страждання, як жаху, як в'язниці немає.
Є радісний переход у ту вічність і до Бога, якого душа християнка і очікує, якого бажає. Є духовне просто народження, де людина засипає тілом, тут Успіння засипає тілом, а душею вона йде до Бога, і сам Господь святу душу приймає на свої руки. І це не тільки до Божої Матері відносилось, багато святих життя їхнє описують дійсно, що вони, їм відкривався духовний світ, вони посміхалися, закривали очі, останній подих, і тільки посмішка осталася на їхньому лиці. Почитайте про Феофіла Юродивого Києво-Печерського з Китаєвої пустині. Теж там розказано, що от є кілька даже списків життя, один список, що учень даже був присутній, що стеля щезає, сам Господь з ангелами сходить і приймає душу подвижника. Тому то, з одної сторони, ми повинні пам'ятати про день смертний, щоб боятися згрішити, то що за все прийдеться відповідати, за кожне слово дамо відповідь. Але крім страху, наказання, відповіді суда, у нашій душі ще повинна бути духовна радість зустрічі з Богом, якого ми любимо. І це та радість, яка повинна нас укріпляти в нашому земному житті, особливо в період випробування, тому що, повторюю, для християна смерті немає духовне народження, де християнина очікує вінець слави від Христа. Господь увінчує подвижника там на небі. Тобто велика радість, велика слава. І кожну сльозу Господь витре, але ще велика радість для християнина буде. І тому тут в душі оце повинно жити. Страх суда Божого і разом з тим радість зустрічі з Господом. Та радість, яка людині дає сили терпіти, перебувати в подвигі, поститися і молитися, щоб було з чим пристати. От надія на нагороду це повинна втішати людину, давати сили, позбавляти відчаю, а ропоту важкий період. За кожне наш момент терпіння Господь вінчає великою славою. Це теж ми повинні пам'ятати для того, щоб не відчаюватись в важкий період. Тому то Успіння Божої Матері – це приклад, як Господь зустрічає чисту святу душу християнина. Тому то, заходячи в наш храм, приложившись до ікони, так оком окинули і бачите все Євангеліє, благовіщення, народження Христове, Його хрещення, Голгофу, Воскресіння, Вознесіння, сходження Духа Святого, де Матір Божа теж присутня. І от остання ікона по цьому кругу, який замикає круг, це Успіння Божої Матері. Оце то Євангеліє, яке нас спасає, Успіння Божої Матері, це наша надія.
Що для нас смерті не буде, буде успіння, буде духовне просто народження. Тому да, отак оком, щоб окидували, щоб мали думку про своє успіння. Даже недавно я хоронив одну людину, це бабуся була, там, мати наших парафіян, яку я сповідав, причащав перед смертю. І зовсім це недавно було, ви розумієте? І вона сповістила за кілька днів, що я маю померти. Потім сказала, що сьогодні я помру. Я там накануні її причастив. Вона попрощалася, дочекалася людей і спокійно відійшла до Бога. Тому то це не тільки ми повинні думати, що це тільки для святих таке можливо. Для такого мирянина, благочестивого християнина, десь смерть може бути мирна і непостидна. Мирна – це спокійно людина предає свою душу в руки Божі, де для самої людини немає якогось страху і жаху. І непостидна – це те, що ми за час життя очистились від гріхів, і ми спокійно і безболезненно, спокійно проходимо митарство. Все, духи не можуть до нас приступити, духа злоби не мучає душу, не можуть приступити. І в нас є з чим пристати перед Богом. Тому то на кожній літургії ми молимося про нашу християнську кончину, що вона була мирна і непостидна. І дай Бог, щоб дійсно так і було. Тому то апостоли, вони були свідками того чуда, як Господь прийняв душу Божої Матері. І на сході в той же день хоронять людину, тому то вони взяли її тіло і понесли туди в Гефсиманію, положити в ту родову гробницю, трошки нижче гробниць Іоакима і Анни. І світоносна хмара їх оточувала. І люди, єрусалимляни, чули ангельський спів, не тільки спів апостолів, ангельський спів. І це було донесено первосвященників, які направили людей, щоб там зупинили цю процесію, щоб не було тої честі, слави Матері Христа. І розповідає, що один із таких, який був сповнений злобою до Христа, до його учнів, Афоній, що йому так привідкрилося, де носілки, які несли тіло Божої Матері. І він підбіг, щоб схватитися і перекинути, він чи зупинити хотів. І ангели відсікли йому руки. Тоді він, коли побачив Боже наказання за своє святотатство, він тоді звернувся до апостолів і плакав, і просив Бога про прощення. Апостол Петро сказав, За покаяння проложи свої руки до тих обрубків, які от там схватилися за одр. Він приложив, руки приросли, такі полосочка осталася. І він сповідав себе християнином. От з такою честю, шаною Матір Божа була похоронена. Тобто Господь своїх обранців береже і прославляє. Тому то ми повинні, да, жити так, щоб теж пам'ятати, повторюю, що і наша кончина була мирна і непостидна. <coughs> Фома, який не був в той момент принесений, потім він тільки на третій день був принесений, і він переживав, що не простився з Божою Матір'ю, і, бачачи його переживання, апостоли привели його до гробниці, відкинули камінь, що він проститься. Але побачили такі різи Божої Матері, а її тіла немає. Тоді зрозуміли, що Господь з тілом забрав на небо. Отака честь і слава. І апостоли, які традиційно, коли вкушали трапезу, то вони оставляли хліб за столом во ім'я Христове. Тому і кажуть, за покійником чому ми оставляємо воду і хліб? Що людина жива, і вона присутня з нами. Тому що смерті немає, душі безсмертні. О. І апостоли традиційно після трапези піднімали цей хліб, що Господи, спаси нас, і розділяли, і вкушали в кінці оцієї трапези. Як образ того, що Господь з ними перебуває, і Він їх питає земними і духовними дарами. І коли вони взяли цей хліб в кінці трапези для того, щоб, як традиційно, вознести, вдруг вони побачили Матір Божу над собою. І тоді вони сказали: Пресвятая Богородице, спаси нас. Або Пресвятая Богородице, помагай нам. О, тому то в церкві є чин Панагії. От хто з чоловіків був на Афоні, якось в наших монастирях рідко таке ми бачимо, а там практично кожен раз в кінці трапези, потім просфора Богородична. Ну, от коли велика служба, люба бденна служба, то бдіння закінчиться, що чи після літургії з просфорою йдуть на трапезу. Молитви освящають і в кінці трапези по кусочку роздають. Оце згадка про то явлення Божої Матері, як тоді вознесли хліб, це називається чин Панагія, вознесення хліба просфори в честь Божої Матері. Тому то до Божої Матері ми єдиної святої, якою звертаємося. Пресвятая Богородице, спаси нас. До святих, що моліть Бога о нас. Це ми таким чином сповідаємо, що вона має особливу сильну молитву за святість свого життя. І за те, що вона стала вибраним сосудом, через який Бог прийшов на землю. Ну і через те, що вона є Матір Божа, тот, який повелів слухатись батьків, То якщо його мати просить, то він як приклад виконання закону теж виконує, слухає. Тому то Матір Божа, як ми кажемо, має особливо дерзновенну молитву, має силу вимолити, да, любу душу. Тому то і церква по-особливо шанує Божу Матір для того, щоб для кожного з нас вона була заступницею і ходатайцею перед Богом. Тому що, дивлячись на себе, бачить свою розслабленість, ми не надіємося на свій подвиг, а надіємося на молитви, в тому числі Божої Матері. Тому то ви сьогодні послужили, Пресвятая Богородиця, помагай нам. А вечором ще звершимо чин, службу Погребіння Божої Матері. Спаси Господи.